Вітаю, друзі, майбутні потенційні глядачі. Я несподівано для себе вирішив записати таке коротке відео зі своїми рефлексіями, на які мене сподвиг крайній пост Олексія Арестовича про останні 400 років як змагання пороків і вад людства. Він там перераховує Гоббса з його Левіафаном, лібералізм, націоналізм, комунізм. І не вдаючись в історію окремих термінів, тобто таке головна ідея, з якою я хотів би поділитись з вами, полягає в тому, що ми по інерції досі користуємося термінами, які виникли на початку 19 століття, терміни, пов'язані з ізмами: націоналізм, комунізм, консерватизм. Ну, таки це ізм, але воно у нас так іде як корінь той самий, et cetera, et cetera, et cetera. Тобто ми користуємося цими поняттями, хоча протягом ХХ століття кожне з цих понять, воно пройшло таку еволюцію, що, здається, зараз вони вже абсолютно не позначають тих ідей, феноменів, рухів, власне, з якими вони першопочатково асоціювалися. І, ну, дам один приклад, тобто, якщо я все-таки публікую це відео, лібералізм, тобто з лібералізмом сталася історія цього терміну дуже цікава і в багатьох речах досить таки сумна, тому що лібералізм зараз, особливо в середовищах як популістів, так і крайньо лівих, і в тому числі і консерваторів, вони всі спільно об'єднуються навколо так званої такої собі, я для себе її це так назвав, чорна легенда лібералізму. От є чорна легенда єзуїтів, тобто яким приписуються всеможливі там якби злочини і так далі. Так само з'явилась чорна легенда лібералізму, тому що дослідження Гелени Розенблатт, і щоб не вдаватися в деталі, я залишу лінк на мій розгляд її блискучої книги The Lost History of Liberalism. Вона показує, що, ну, коротко так, одним-двома реченням, що лібералізм виник першопочатково як практично як республіканізм. Тобто ці ідеї, до яких зараз повертаються багато консерваторів, про які говорять, республіка, загальне благо. Тобто це ідеї, які, власне, перші ліберали і осмислювали. І вони говорили в першу чергу про права і обов'язки, а не і більше про обов'язки, ніж про права, про обов'язки, про гідність людини. Тобто теж багато речей, які близькі сучасним консерваторам, тобто критикам лібералізму. Але в ХХ столітті практично ось ці ліві ідеології, вони підмяли лібералізм під себе, і, власне, те, що лібералізм був пов'язаний з республіканізмом, що це взагалі-то континентальний винахід, тобто речі, які перше були проговорені у Франції, власне, це забулося, створився так званий англосаксонський міт лібералізму, і дуже часто, тобто, історія лібералізму це, тобто, або від Гоббса, з якого переляку якби Гоббс став лібералом, ну, якби кожен, хто хоча б прочитає огляд його ідей, не кажучи про саме Левіафана, зрозуміє, що там до лібералізму і до республіканізму, ну, якби далеко. Тобто або від Гоббса і далі йде там через Лока, там лінія і так далі, до Берка і так далі, і так далі. Або як П'єр Манан, наприклад, французький мислитель, він від Макіавелі. Манан, як на мене, трохи ближчий, тому що він вловив зв'язок між ізмами і дисциплінарним суспільством. На мою думку, Макіавелі – це перший мислитель дисциплінарного суспільства, не Гоббс, тобто задовго до Гоббса Макіавелі перший висунув ідею, що в людині зла більше, ніж добра. Ну, але це, якби, тут я трохи відійшов в бік. Головна ідея, тобто, до якої я хочу повернутися, всі ці як показую на прикладі лібералізму, всі ці терміни, вони вже давним-давно це слова, які втратили першопочатковий свій зв'язок. Для дослідників це цікаво дивитися еволюцію вживання термінів, але для політичних, інтелектуальних дискусій, спроба осмислення майбутнього, ну, напевно, доцільно зрозуміти, що ці терміни, вони вже не позначають якби інтелектуальні речі, які позначали раніше. І взагалі ізми, сама етимологія слова, це ж йде від, це слово, яке позначало єресі. Тобто не дарма кальвінізм, ісихіазм, лютеранізм, тобто і так далі, і так далі. Тобто це якісь відхилення. Модерні ідеології, і це, ну, загальновідома досить річ, вони з'явилися як замінник релігії. Тобто, і тому, власне, от всі ці ізми, націоналізми, комунізми, соціалізми і так далі, вони всі сприймалися як таке єретичне відхилення від віри в бік такого секулярного, в бік світських релігій, практично, таких ерзац-замінників. Якщо там десь в V столітті, тобто це було якби дискусії довкола божественної природи, наприклад, Ісуса Христа, то в ХХ столітті, тобто підміна понять там, якби, або в 19 столітті підміна понять Бога там класом або нацією, тобто або подібними яким, або расою, тобто якимись такими подібними речами, тобто віра в Бога перетворилась в віру там в націю, в якусь окрему расу, в якусь окрему соціальну страту, клас. І тут чому ці терміни досі використовуються? Це не тільки таке довга така звичка, інерція, по якій використовуються, хоча це теж вони використовуються, тому що всі ці ідеології, вони не просто штучно створені де-небудь, і вони так як в повітрі, ні на чому не базуючись. Вони відштовхуються від багатьох, я б сказав, рухів душі людини, які такі мають місце. Тобто, наприклад, націоналізм має в тому числі корені, як ідеологія, він якби підмінив річ як любов до своєї землі. Річ, яка є, ну, якби від племен там в Південній Азії, чи в Латинській Америці, чи в Африці, чи племен, які жили на теренах там Європи і так далі. До сучасного суспільства це річ, яка така намацальна любов до своєї землі, до природи, тобто це річ, яка є, власне. Так само, наприклад, соціалізм, якщо подумати добре, його, в тому числі його одні з підставин, вони йдуть, якщо ми говоримо за Європу, ну, власне, Європа є батьківщина соціалізму та і всіх решти ізмів, це бажання християнського милосердя по відношенню до ближнього, тобто те, на чому експлуатується дуже багато ліві, тобто прагнення допомогти, наприклад, нужденним людям, які в біді, і, власне, з часів Нового Заповіту, тобто це речі, які дуже близькі і знайомі, якби, людям, які в цій культурній, релігійній парадигмі виховувалися протягом століть. Тобто, теж, знову таки, річ, яка має певну свою базу. Так само можна сказати за консерватизм, коли він апелює до якихось понять там гідності, до поняття не збереження минулого, а, власне, про речі, які стосуються вічності і гідності, і загального блага, тобто, знов-таки, воно є. Але Проблема в тому, що, по-перше, ці ідеології ніколи не були відсепаровані, тобто вони не жили окремо, це раз. Тобто вони тісно між собою зв'язані, і спроби їх відділити, вони дуже такі, якби, сумнівні, навіть з дослідницької точки зору. Друге, це те, що вони є ерзацами своєрідними. Тобто і лібералізм класичний, і ідеї республіканізму, вони працювали, ну, більш-менш якось працювали в світі, де люди вірили, що існує якби щось трансцендентне і вище за їхнє власне життя. І в цьому світі, якби, ідея республіки була не просто пустим словом, а і ідеї загального блага, це були ідеї, які допомагали в певний свій спосіб якби втілювати Божу волю або, грубше кажучи, бути частинами якоїсь великої історії. Тобто, чим менше, власне, люди апелювали до трансцендентного, тим більше вони це намагались замінити секулярним. Но сталася проблема в тому, що все має свої межі. І межі заміни трансцендентного секулярним, вони вперлись вже десь в другій половині ХХ століття. Тобто. І зараз, тобто, всі ці ідеології, вони практично втрачають сенс. Тобто, мовно кажучи, суміш того, що називається лібералізмом, різних лівих течій, вона в захисті прав, тобто вже доходить до абсурду, тобто такого, що в контексті цієї ідеології класичні там ліберали або феміністи і феміністки, вони вже стають самі як такими злісленими угнітачами інших груп малих, яких треба теж вивільнити. Тобто на цьому шляху <clears throat> попередні визволителі самі стають такими неорабовласниками. І цей шлях, ну, тобто він просто дійде там до прав вошів, до прав бактерій, тобто, ну, до таких речей, якби от, подібних. Так само проблема там з багатьма консерваторами, які, власне, менше апелюють до вічності і більше апелюють до старого. Коли вони кажуть, наприклад, за традиційні сімейні цінності, ну, не знаєш, чи будь-який історик, який, ну, хоч трохи щось читав про сімейні стосунки, ну, наприклад, в Україні в 19 столітті, він не знає, чи плакати, чи сміятись, коли чує про традиційні сімейні цінності.
Тому що, ну, так як ставилися в середньому в селянських родинах, вони є ідеал для багатьох консерваторів, як ставились там до дітей, власне, де й один до одного, і взагалі якби до людини, ну, я би особисто в такій сім'ї <laughs> ні за що би не хотів жити, тому що, ну, це абсолютно таке, ну, обезличене, обезіндивідуальне ставлення до всього і вся, просто як до ресурсу. Тобто це ідеалізована селянська сім'я. Інша справа, що якби світ рухається настільки швидко, що деякі консерватори під традиційними сім'ями вже просто банально розуміють, що це якби люди протилежних статей, і це вже якби для них стає традиційним. Але якщо подумати, то насправді зараз в сім'ях, попри всі недоліки, стосунки в сенсі розвитку особистостей, духовного і взаємодії, ну, значно краще, ніж вони були в 19 столітті. Тобто резону повертатися саме до цього, якби, <laughs> того, що було в традиційних селянських сім'ях, ну, це якби може бути бажання окремих людей, яке треба поважати і не забороняти їм, але, ну, як загальна практика, воно мене персонально, мене, наприклад, зовсім не тішить. Тобто кожна з цих ідеологій, вона зайшла вже в свою таку крайність, яка просто, ну, робить їх безсенсовними. І якби, добре, критикуєш, можна сказати, окей, добре, ти пройшовся по всіх ідеологіях коротко, покритикував, а що пропонуєш ти, що можеш ти запропонувати, сказати? Перше, і це дуже важливо для випадку України, жодна ідеологія і жодна політична група не зможе збудувати окремо нової країни, тому що, по-перше, нас залишилось настільки мало, тобто демографія – це наш, в даному випадку, шалений ворог, який, ну, показує, що перспективи зникають буквально там з кожним місяцем для нас на наступні там 50 років, наприклад. А по-друге, тобто сили ресурсів настільки мало, якщо подумати, що потрібний консенсус. Консенсус різних груп, які мають різні там різні картини світу, різні ідеології, і, власне, якась, ну, не те, що панівна, але центруюча ідея, як на мене, мала би полягати в тому, що майбутнє України було би втіленням таким центристським, плюралістичним в сенсі поєднання різноманітного, втіленням найбільш адекватних, скажімо так, раціонально мислячих людей з різних таборів ідеологічних, з консервативних, з правих, національних або націоналістичних, як хочете називайте, з ліберальних і так само з лівих, з соціалістичних різних груп. І, тобто це такий центричний політичний плюралізм. От я зараз якраз сьогодні дочитав книгу Пітера Франкопана «Великі шовкові шляхи». Я думаю, що я про неї напишу огляд для України модерної. Але там була така, зараз хочу поділитися одну фразу, де він пише, що тільки ті, хто впевнені в собі, в своїй ідентичності, в своєму майбутньому, вони можуть бути толерантними до інших. І я б, це, власне, цитата його, а я б додав, і цим самим вони мають більше ресурсів і більше підстав для того, щоб бути впевненим в своєму майбутньому. Тобто боротьба консерваторів і лібералів, тобто там консерваторів і лівих, націоналістів і лівих, тобто і так далі, вона має сенс, коли ми говоримо про крайні прояви, які вже переходять, як на мене, якісь тобто, розумні межі. Все, що плюс-мінус вкладається, а я переконаний, що якщо посадити за стіл, тобто бесід, дискусій представників різних ідеологічних оцих позицій, може виявитись, що для подавляючої більшості є певний набір речей, навколо яких можна зробити консенсус, що це є база для України. Ну, для прикладу, тобто, чи може бути, наприклад, свобода віросповідань, тобто і абсолютна свобода для релігії, тобто базою? Так, звичайно, може. Чи може бути базою там свобода бізнесу? Так, тобто тут дуже багато і свобода там, політичні свободи, ну, такі тут і консерватори, і націоналісти, і ліберали, і соціалісти в багатьох речах можуть зійтись. Чи ми маємо, наприклад, дбати про вразливі групи населення, тобто не ідеологічно вразливі, а групи населення, які мають, ну, наприклад, ветеранів, людей, які мають хвороби, які через війну залишилися там без засобів до існування і так далі. Я думаю, що тут так само, тобто серед більшості людей був би консенсус, що потрібно допомагати. Якщо добре подумати про засади майбутньої України, я переконаний, що набереться там до десятка якихось ідей, або навіть менше принципів, навколо яких би був консенсус. Просто питання в тому, що потрібно намагатися вийти за рамки якоїсь однієї ідеології, зрозуміти, що час ідеології він пройшов. Це був період в історії, якби навіть не людства, тільки на якомусь етапі людства. В основному це більше це була європейська якби історія і північноамериканська, і в зовсім короткий час історія, яка поширилась на решту частин світу. Але цей етап він проходить. Тобто, і етап модерну так само проходить. І дискусії навколо того, тобто, що краще бути чи лібералом, чи консерватором, вони мали, якщо мали колись взагалі сенс якийсь, поки існував модерн. Але модерн закінчується, тому що ми бачимо, що ми впираємося в певні стіни, і для розвитку нам потрібен якийсь якісно новий стрибок. Тобто, коли я кажу, що модерн закінчився, це не означає, що я апелюю до постмодернізму. Тобто, що все релевантно, реальності немає, правди немає, нічого вищого немає, тобто кінець історії там і так далі. Ні, тобто це просто новий етап. Новий етап, на якому старі сенси, старі терміни, вони втрачають значення. І, власне, моя ідея полягає в тому, що з цих старих сенсів, старих речей треба подивитись, що в них є якомога більш універсальне і бажано трансцендентне, і що з цього всього, виходячи з конкретних викликів, які стоять перед нами тут і зараз, як ці речі загально універсальні, трансцендентні десь, як їх можна поєднати з конкретними викликами виживання, і бажано не тільки виживання, а взагалі то створення суспільства, в якому хотілося би жити, хотілося би провести старість, хотілося би передати наступним поколінням. Ну, тому що, погодьмося, ні в Україні, і як на мене, мало де зараз взагалі в світі, ну, на даний момент не є прямо ж таке суспільство, в яке з спокійною душею можна передавати наступному поколінню. Ну, тобто, можливо, ви не погодитесь, це окей, тобто мати різні думки, але на моє глибоке переконання, тобто, ну, Ми ще не створили такого суспільства, яке б можна би було сказати, що та, воно має багато недоліків, але не соромно передавати дітям, внукам, ну, тобто, щоб вони далі його розвивали. Зовсім на це, як на мене, не схоже. Радше схоже, що старі типи суспільств, вони разом з цими старими ідеологами підходять до свого логічного багато в чому кінця. Ну, разом з тим, <laughs> я планував набагато коротшу бесіду, і, як завжди, дещо затягнув. Ставте лайк, якщо вам було це цікавим, відео і ідеї сказані, або дизлайки, або там коментарі і так далі, і так далі. Просто я вирішив так поекспериментувати для себе і поділитися неструктурованими рефлексіями стосовно того, власне, куди ми інтелектуально рухаємось. І для мене, як для людини, чий фах історика, він базується у сфері історії ідей, інтелектуальної історії, для мене це, з одного боку, дуже цікавий період, тому що я розумію, що, ну, аналогів такого <laughs> не було вже давно, а з іншого боку, дуже складний, бо я розумію, що ті концепти і ті терміни, які я сам вживаю в дослідженнях, там, в текстах і так далі, вони, власне, так само втрачають сенс, і настає період, що потрібно це все переосмислювати, те, що англійською називається rethinking and reimagining history. І я надіюсь, що на цьому шляху буде чекати не тільки нові виклики, але й нові досягнення, і не тільки для мене персонально, але й для всіх нас, тому що це знов-таки питання загального блага і нашого загального співжиття в цьому світі, власне, тут і зараз. Дякую всім вам. Спокійного всім дня.